Надо быть сумасшедшим немножко, чтобы залезть в карман и отдать свои деньги кому-то.
Усю нерухомість Рабіновича арештували.
Мы все думали, что умные, а оказались, что идиоты. И теперь есть только враг и агрессор.
Арешт наклали на три земельні ділянки та ще три будинки, які вражають своєю площею та розкішшю. Скандальний екс-депутат, який відомий своєю проросійською позицією, ще з початку повномасштабного вторгнення в Україну переховується за кордоном. Чи все майно Рабіновича тепер стане власністю держави? Як живе та чим займається політик-утікач за кордоном? Та що він сьогодні каже про війну в Україну, дізнаєтеся вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Вы действительно в Москве, вы действительно только что вышли из Кремля.
Ми регулярно отримуємо повідомлення про те, що саме сьогодні зранку нападе Путін. Це лунає вже із утюгів, з пральних машин.
Я давно говорю, что Украина должна быть нейтральной, независимой страной.
Ще третього листопада дві тисячі двадцять другого року Рада забрала мандат у Вадима Рабіновича на підставі позбавлення його громадянства України указом президента Володимира Зеленського. За рік Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Вадиму Рабіновичу у державній зраді, адже екс-депутат у своїх чисельних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду Україні. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
Шановні, ви зовсім охренели.
Наші батьки та діди стояли поруч, захищаючи і Москву, і Київ, і Львів. І тому в день сімдесятиріччя перемоги ми маємо стояти поруч.
Я думаю, что мы все сидящие с одного блока, с третьего, если что-то будет происходить, какая-то внешняя агрессия, мы все будем стоять рядом и защищать свою родину. Поэтому надо вот правильно ставить этот вопрос.
А от з нерухомістю, що належить Рабіновичу, сталася неприємність. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року старший слідчий Д Б Р видав постанову про визнання трьох будинків і трьох земельних ділянок речовими доказами у кримінальному провадженні. Адже у разі доведення вини, окрім позбавлення волі, передбачено ще й покарання у вигляді конфіскації майна Рабіновича.
Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия.
Але вже вісімнадцятого жовтня суддя Печерського райсуду скасувала арешт усієї нерухомості, бо все перелічене майно до квітня дві тисячі двадцять третього року належало дружині обвинуваченого Ірині Рабінович. Потім вона переписала його на своє ТОВ «Аліса Продакшн», яке згодом було відчужено. А в результаті взагалі з'ясувалося, що усі активи сім'ї Рабіновичів переписали буквально за кілька місяців перед оголошенням екс-нардепу підозри у державній зраді. Зрештою, після скасування арешту суддею майно було переписано на ТОВ «Маура та Сентон».
Знаете, я вам скажу здесь правду. У нас здесь в Украине происходит колоссальная битва сегодня.
Пятый президент Украины обвинил шестого в наркомании, а шестой пятого в алкоголизме. Вот, вот эта борьба между наркотиками и алкоголем, она у нас сейчас вышла на высокий уровень.
Проте слідство вважає, що справжнім власником усієї заарештованої нерухомості є колишній нардеп Вадим Рабінович. Тому Печерський райсуд Києва знову постановив накласти арешт на три земельні ділянки та ще три будинки чималою загальною площею. Йдеться про майно у Києві та області, житлові будинки загальною площею у понад одну тисячу квадратів та три земельні ділянки на майже п'ять гектарів. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік було відомо про декілька будинків, у яких мешкав Вадим Рабінович. Один з них більший, і, ймовірно, саме він і мав метраж у шістсот вісімдесят вісім квадратів, розташований у Козині під Києвом, населений пункт, який має назву «Селище мільйонерів». Втім, пізніше, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, стало відомо, що Рабінович переїхав до орендованого маєтку неподалік, ще більшого метражу у понад одну тисячу квадратних метрів.
Douze millions. двенадцать миллионов.
двенадцать миллионов. Какой валюте?
Euh, il dit euh, c'est en rouble ou... Euh...
Нет, есть доллары, есть евро. За десять, за восемь отдаст.
Он говорит, между десять и двенадцать, значит, что десять, да.
Позвонил прокурору реформатор и говорит: вы не имеете права проверять это место, потому что у нас инвестиций в стране не будет.
З початку війни в Україні Рабінович перебуває за кордоном. За інформацією видання «Радіо Свобода», Вадим Рабінович нібито виїхав з України до Ізраїлю ще до початку бойових дій. Захворів там на ковід дев'ятнадцять і через це не зміг повернутись.
Я попал за границу не потому, что что-то, не дай бог, знал. Я поехал сюда в одном костюме.
І сам Рабінович наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року підтвердив журналістам Радіо Свобода, що перебуває в Ізраїлі. Я відлетів третього лютого на офіційне запрошення парламенту Ізраїлю на зустріч із парламентарями. Увесь перебіг мого візиту та зустрічі усе відображено у соцмережах. Після хвороби та операції я не повністю працездатний. Крім того, він заявляє, що з першого дня бойових дій підтримує контакти з посольством України в Ізраїлі та робить усе, що може.
Я пришел в посольство Украины.
Гадаю, що посол України краще може розповісти про мої дії у цій ситуації. Не маючи змоги бути сьогодні в Україні, я намагаюся бути корисним там, де зараз перебуваю.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Політичну кар'єру Рабінович розпочав з того, що у дві тисячі чотирнадцятому році балотувався у президенти як самовисуванець.
Нам нужен один год, чтобы освободиться от всех тех, Которые уже дважды, трижды, четырежды обворовали нашу квартиру. Пришли снова и говорят: дайте мы еще раз попробуем. Не дадим, давайте один раз не дадим.
Того ж року він став і народним депутатом України від політичної партії «Опозиційний блок».
А сьогодні пустий, тому що всі черти здесь. Якщо провести всеукраїнський молебен, половина з вас згинула би.
У дві тисячі шістнадцятому році разом з Євгеном Мураєвим виходить з опозиційного блоку та перейменовує партію ВО «Центр», де він був головою, у партію «За життя», ставши також головою і в ній. В той же час залишається і членом фракції опозиційного блоку, щоб не втратити депутатський мандат. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він став співголовою партії «Опозиційна платформа «За життя» разом із Юрієм Бойком. Підтримав останнього на президентських виборах. В цей же період він володів та розвивав чисельні медійні проекти, найвідоміші з яких є телеканал News One. У дві тисячі сімнадцятому році на телеканалі сто дванадцять Україна стартувала програма «То кому Рабінович», а на News One вийшла програма «Рабінович за життя». Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року на сто дванадцятому почала виходити програма «Розмови за життя» з Рабіновичем.
В какой стране они живут, люди добрые? В какой стране? Они куда-нибудь ездили в это село? Видели там хоть один смартфон? Кто-нибудь когда-нибудь? Ну почему мы боимся? Ну что это такое? Да поганые. Люди добрые, я второй день не могу без матерных слов это все комментировать.
А ось свою проросійську позицію Рабінович відкрито почав висловлювати якраз після того, як став співголовою одноіменної фракції. У дві тисячі двадцять першому році заявив, що повномасштабні воєнні дії на Донбасі планує Банкова.
Скажите, вы для этого приходили к власти, чтобы добить страну, чтобы уничтожить даже те остатки здравого смысла, которые остались после Порошенко? Казалось, что хуже уже быть не может. И вот оно, вот оно перед нами.
Разом із кумом Путіна Віктором Медведчуком був лідером однієї з двох груп впливу всередині О П З Ж у парламенті. У березні дві тисячі двадцять першого року опублікував на сторінці в соціальних мережах карти України без окупованого Криму. Крім того, там ще зображення окуповані території Донбасу з назвами Д Н Р та Л Н Р.
Моя позиция очень простая. Мы все выступали за мир, и наша партия выступала всегда за мир.
Тому не дивно, що Рабінович має підозру, і справи щодо нього продовжуються. Слідчі вивчають діяльність Вадима Рабіновича у Печерському райсуді із березня дві тисячі двадцять четвертого року. І наступне засідання призначено на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Що буде відбуватися далі, ми будемо спостерігати і обов'язково повідомимо нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.